Доброго дня, шановні глядачі, з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Звертаюсь вас до, звертаюсь до вас зі зверненням. Війна продовжується, війна не закінчена, війна буде йти. Російський звір та окупант показує свої кіхті не тільки на сході України, на фронті, але й на заході, в нашому тилу. Після моїх публікацій на історичному YouTube-каналі, після сюжетів «Російський прапор несли Сокирянщиною», де я розказував, як російська агентура організувала пронесення російського прапора чотири роки назад по території Сокирянщини Чернівецької області. Після мого сюжету спалили український прапор Сокирянщина, коли зараз, місяць назад, на території Сокирянського району Чернівецької області був спалений українського прапора. Після моїх сюжетів про героїв українців, в тому числі про сюжет про нашого героя Сашка Білого, якому було шістдесят років, історичний ютуб-канал Єгор Кравцов, єдиний в Чернівецькій області, було зламано. Зламали підло вночі, розраховуючи на те, що до ранку можна його буде повністю знищено. А волю, але волею Бога, який, напевно, підняв мене вночі і заставив включити, перевірити свій ютуб-канал, цей злам було припинено. Було видалено двадцять вісім перших відео за останній місяць, які набрали шістдесят тисяч переглядів. Було видалено багато цінного історичного, археологічного матеріалу і відео, в яких я висвітлював діяльність проросійських сил, проросійської агентури на території Чернівецької області. Але вороги України прорахувалися. Вони видалили відео, я втратив шістдесят тисяч переглядів, але не втратив вірних підписчиків, не втратив своїх друзів, не втратив людей, українців щирих, які дивляться мій YouTube канал, за що я їм дякую. І ще вороги прорахувалися, тому що оригінали відео вони видалити не змогли. І я поновив ці відео, тридцять відео виклав знову. Війна йде не тільки на Сході, війна йде на Заході України. Проросійська агентура грає м'язами, готується до реваншу на теренах Чернівецької області та Західної України. І злам єдиного в області історичного ютуб-каналу Єгор Кравцов показує, що ворог в Чернівецькій області на Західній Україні не спить і готується.
Ютуб канал «Історичний Єгор Кравцов», український Ютуб канал «Історичний Єгор Кравцов» та я, український історик та журналіст Ігор Швець, будемо працювати далі, будемо боротися за історичну пам'ять неньки України на території Чернівецької області. Дякую за підтримку всім, хто дивиться канал. Дякую своїм підписникам в першу чергу. Дякую всім людям, українцям і не тільки, які дивляться мій YouTube канал. І прохання. От зараз я попрошу, після того, як зламали мій YouTube канал історичний, я попрошу підписуйтесь на історичний YouTube канал Єгор Кравцов. І розкрию таємницю, чому він називається YouTube канал Єгор Кравцов. Тому що мій побратим по Майдану був з Дніпра. Він був росіянином. Він загинув в АТО, в перші місяці АТО, пішовши туди з Майдану. Він сказав колись: назвеш, будеш знімати, да, історичне кіно. Яка, я, я сказав, я надіюся. Він сказав, ну, назови його Кравцов. Я кажу, чому? Ну, ти ж швець, да, по-українськи, а для мене ти от Кравцов. В пам'ять про героя побратима Майдану, який загинув в перші місяці АТО, пішовши туди з Майдану добровольців. Так як він велів, я і назвав свій YouTube канал, так як він казав. Кравцов. А звав мене він по-російськи Єгор. Ігор Єгор. Ось тому я і назвав так свій канал. Будь ласка, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на відео. Єдиний історичний YouTube канал на Чернівецькій області, а може і на Західній Україні. Ми боремося з останніх сил, переможемо. Слава Україні! Героям слава і смерть ворогам України!